20 березня. Справжня допомога. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Псалом 46, 1. Як багато допомоги та розради ми втрачаємо, неусвідомлено опускаючи слово «справжня». Під час читання наведеного вище тексту ми з готовністю визнаємо, що Бог є охорона та сила для інших, і навіть іноді заходимо так далеко, що кажемо, що Він є для нас охорона та сила. Тобто ми віримо, що Він допоміг нам і що Він допоможе нам, якщо ми довіримось Йому, але хіба не зовсім інша річ вірити, що Він є вчасною допомогою в цій біді, і не тільки вчасною, а й швидкою вчасною допомогою. Як природно озиратися на тривалу хворобу або важке випробування в минулому, з вдячністю визнавати Божу турботу й допомогу під час нього і водночас боятися довіритись йому в теперішній ситуації. Набагато легше повірити в те, що Він нас почув і почує, ніж те, що Він дійсно нас чує. Ми визнаємо факт розп'ятого і воскреслого Спасителя, але як слабо ми за нього вхопилися, як часто ми поводимося так, наче вважаємо, що вже нема кого жаліти і нема кого спасати, начебто наш Спаситель ще похований у новому гробі Йосипа. Але, слава Богу, Він воскрес. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його, волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм помагає. Псалом 145, 18, 19 вірш. Знову ж таки, добре пам'ятати про подяку Богові за позбавлення від небезпек, але ще краще завжди визнавати Його руку. Він піклується про нас не тільки для того, щоб уберегти від нещасних випадків, а й для того, щоб порятувати наше життя. Коли нещасні випадки трапляються. Одного разу в церкві зустрілися два проповідники, і один із них сказав, що йому є за що дякувати Богові, бо хоча його карету скинуло з насипу, коли він їхав, він уникнув травм. Це було чудесне визволення. Інший сказав: брате мій, мені є за що дякувати Богові більше, ніж тобі, бо я їхав тією самою дорогою, і ні зі мною, ні з моєю каретою нічого не сталося. Це безпосередня особиста турбота Бога, яка зберігає нас у всі часи. Якби не його милість, ми були б відрізані від світу. Тому замість того, щоб чекати, доки станеться якась велика подія, І ми переживемо дивовижне позбавлення від небезпеки. Дякуймо Господу за те, що Його присутність зберігає нас від небезпеки кожну мить нашого життя. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!